Звичайна прогулянка завершилася для дворічної сумчанки травмпунктом. На малу гепнулася мармурова плита у сквері афганців. Як результат – перелом та гіпс на всю ногу. Батьки ж дівчинки зібралися судитися із міськрадою. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
У той вечір родина Медяників, як завжди, вийшла на прогулянку у сквер афганців. Кажуть, там і тротуари, і освітлення більш-менш терпимі. Але от подальшого розвитку подій вони аж ніяк не очікували.
Пришли сюда гулять, э, только приехали, э, поставили коляску, выпустили ребеночка. Э, Девочка подошла к плите, и буквально, ну, через полсекунды эта плита рухнула прямо на нее.
Величезний шматок мармуру просто відпав від монументу. Маленькій Кірі добряче дісталося. Перелом ноги зі зміщенням.
Это ж хорошо, что просто, ну, э, а если б, м, по голове дало? Тем более я так плиту ж поднимал же, вытаскивал. Плита достаточно тяжелая, а здесь э, всегда дети гуляют. М, Могло бы быть и хуже.
Чоловік каже, буде судитися із міськрадою, бо, по-перше, травма обійшлася мало не в тисячу гривень, а по-друге, покалічити може й когось іншого. Юрист родини каже, медяники мають цілком реальні шанси на відшкодування моральної шкоди.
С нашей судебной системой, системой стопроцентной вероятности, конечно же, нету. Но учитывая то, что у родителей ребенка есть справка от врача, которую уже они поехали сразу сделали, когда ложи- ложили гипс, есть два свидетеля, то в принципе этого может быть достаточно.
У міськраді ж кажуть, від відповідальності тікати не збираються.
Я думаю, что э, если здесь майно было на балансе, э, скажем, Сумской міської ради, экспертиза визначит, что э, вот это разрушение и травмирование было за счет, в связи, там, ну, скажем, непроведением ремонтов, то, я думаю, міська рада в добровольном порядке это выплатит.
Ми ж триматимемо ситуацію на контролі і про перебіг подій повідомимо у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.